Всім привіт! Хочу поділитися з вами новою локацією, яку ми з коханим чисто випадково для себе відкрили, і вона нам дуже зайшла. Так зайшла, що ми вже третій день не можемо звідси поїхати. І це Forest Hotel! Він знаходиться на озері Пісочне в Волинській області, недалеко від міста Ковель. І чим же ж він такий прикольний, я вам зараз розкажу далі у відео. Так виглядає вхід в номери на першому поверсі. Виходячи з них, ми бачимо перед собою просторе подвір'я з тенісним столом, також столи зі стільцями для відпочинку, справа кафе, де можна замовити їжу, і зліва зручні бесідки для відпочинку. А зараз я вам покажу два номери, один з видом на озеро, а інший з видом на ліс, щоб ви розуміли, що вас тут чекає. І так, перший номер, який я вам покажу, двадцять перший, він знаходиться на другому поверсі і він з видом на озеро. Ну що ж, поїхали? І так, заходимо в нашу кімнату. Тут нас відразу зустрічає прекрасний вид на озеро, його я вам відразу і покажу. Відкриваємо вікна. Погляньте, по-перше, мені подобається, що тут вікна в підлогу. Я таке просто обожнюю. І погляньте, як класно. М-м. А ще ви бачите ці вогники, вони світяться вночі дуже гарно і ну, це так романтично, взагалі супер. Я таке полюбляю. Ну що ж, а тепер покажу вам більш детально сам номер. І так, в цьому номері зліва ми бачимо шафу для речей з тремпельками всередині. Внизу ми бачимо сушку для одягу, кімнатні тапці, ложку і губка для блиску для взуття. Справа ми бачимо диван, який може розкладатися, і у вас утворюється додаткове спальне місце. Тут є розетки, гарна картина і світло, яке ви можете регулювати. Далі у нас велике двохспальне ліжко з прикроватними тумбочками, розетками і лампами, які ви можете регулювати так, як вам потрібно. Прекрасний вид, знову ж таки, акцентую на цьому увагу. Це найкраще, що є в цьому номері. Набір рушничків, стіл, два стільці, холодильник, чайник, дві склянки, чашки, тарілка, дощечка, ложки і ніж, і, звісно ж, телевізор, куди без нього. І знову цей прекрасний вид. А тепер покажу вам ще й ванну. І так, ванна в нас така досить просторна, світла, душова кабінка. Не дуже люблю такі душові кабінки, але ця конкретно, бачите, дуже чиста, немає ніякої цвілі, це мені дуже <laughs> подобається і імпонує. Тобто видно, що дуже гарно все вимивається, і за це їм величезний плюс. Тут у нас є такий от набір Який складається з двох шапочок, милка, гелі та шампуні. Повертаємо його на місце. Також тут є дзеркало, світло можна включити, якщо вам потрібно нафарбуватися, щоб було яскравіше, фен, ну і стаканчик для зубних щіток. Також є електрична сушка і ключечки для речей, і, звісно ж, рушник на підлогу. В принципі, номер мені подобається, я всім задоволена і можу його однозначно рекомендувати, хоча б за цей прекрасний вид. Знову, <laughs> я розумію, що я багато про нього говорю, але це саме найкраще, як на мене, він просто прекрасний. Прям взагалі, я можу стояти годинами і дивитися на нього. Ну, але нас чекає ще один номер з видом на ліс, тому йдемо на його огляд. Наступний номер, що я вам покажу, знаходиться на третьому поверсі, тридцять третій. Він двохкімнатний і він з кухнею. Він вважається люкс-номером. В першій кімнаті перше, що ми бачимо, це стіл зі стільцями, телевізор, кондиціонер, диван і кухня з дзеркалом. Зараз більш детальніше оглянемо кухню. На кухні ми бачимо холодильник з морозильною камерою, мікрохвильова піч, чайник, плита, кухонна мийка, витяжка, набір ножів. Тут чотири тарілки, чотири миски, далі склянки, рюмки, чашки, все по чотири. Далі дивимось тут відро для сміття і набір ложок, вилок, всього, що потрібно для варки, і сковорідка з дощечкою, і підставка для гарячого. До речі, нас відразу попередили, що якщо раптом чогось нам не вистачає, то ми просто кажемо про це адміністратору, і вона нам залюбки все приносить. І це дійсно так, ми вже перевіряли. І такий от вид ми бачимо на ліс. Це вихід на балкон. Я його відкриваю. І погляньте. Яка краса! Навіть незважаючи на те, що дерева без листя, все рівно це виглядає гарно, ніби в якійсь казці. Знаєте, то трясовина. Ну, коротше, не знаю, мене приколює таке. А вас напишіть, мені буде дуже цікаво. Справа ми бачимо якусь іншу базу відпочинку, якусь стареньку, але вона така атмосферна, <laughs> знаєте, ніби якийсь теремок, щось таке. От в мене такі асоціації казкові, як бачите. І зліва вид на озеро захватується. Ну, класно ж вийти так вранці з чашечкою чаю або кави і пити, насолоджуючись таким прекрасним видом. Особисто мені подобається, а вам? І так, зліва у нас ванна кімната, а справа спальня. Почнемо зі спальні. Тут нас чекає досить простора кімната, але потрібно враховувати, що тут скошена стінка, так, під углом одна. Велике двохспальне ліжко, дві прикроватні тумби, розетка і знову ж світло, яке ви можете регулювати. І такий от вид з вікна. Ну, тут вікна не в підлогу, але досить велике. І якщо прибрати шторку, То, в принципі, досить гарний вид ви отримуєте. Також тут є шафа для речей. Внизу ми бачимо, знову ж таки, сушку для білизни, набір кімнатних тапок, шафа з тремпельками і додаткова поличка з одіялами та подушками на той випадок, якщо вам холодно або вам знадобиться додаткове спальне місце. Ну що ж, спальню ми оглянули, тепер ідемо до ванної кімнати. Ось наша ванна кімната. Знову таки, перше, що мене зустрічає, тут це свіже повітря, і за це величезний плюс, просто супер величезний. Така ж сама душова кабінка, знову ж таки, все чисте, бачите, ніякої плісняви, нічого немає, гарно вимите. І це просто, знаєте, не страшно навіть босими ногами стати. Знову ж таки, набір, як і в тій кімнаті, не будемо повторюватись. Туалет, рукомийник, підставка для діток дуже теж зручно, фен, стакан для зубних щіток, дзеркало, світло додаткове, якщо вам потрібно, електрична сушка і крючечки для речей. Все. Я, ми огляд наш завершуємо. Я всім задоволена, рекомендувати знову ж таки можу. Хочу також ще звернути вашу увагу на те, що я оглянула тільки два номери, їх тут дев'ятнадцять. Фотографії всіх номерів є на сайті, тому заходьте, дивіться, обирайте той, який вам підходить, і знайте, що отель реально прикольний. Тут все на вищому рівні, я можу вам це рекомендувати з чистою совістю. А такий вид я бачу щоразу, коли виходжу або заходжу до свого номеру, і завжди тут підвисаю на декілька хвилин, любуюся. Тут є власний пірс, власний пляж, хоча ця інформація актуальна для тих, хто буде відпочивати тут влітку. З додаткових послуг тут є джакузі, фітобочка і баня, мангал, велосипеди, батут, ігровий майданчик для дітей, качеля, ще одна качеля, різні розваги для дітей, тенісний стіл, велике просторе кафе, бесідки для відпочинку. Біля отелю є гарна доріжка для прогулянок, всюди стоять лавки, можна присісти, відпочити. І, як бачимо, тут досить багато різних хаток. Більшість з них не функціонує, тобто не приймає гостей. Тут знаходяться і дачі простих людей. І якось так. І бачите, тут є всюди човники, ми бачили катамарани, все це працює влітку, а зараз можна просто ходити, гуляти і насолоджуватися.
Ще хотіла показати вам кафе зсередини, так як воно, як на мене, дуже круте, з вікнами в підлогу, такими прекрасними видами, саме все світле і затишне. Однозначно рекомендую. Можливо, якщо ви хочете якесь свято відсвяткувати, то тут було б дуже атмосферно, як на мене. Це наше ноу-хау. Ми занесли столик і стільці з балкону. Коханий, бачите, встановив їх тут і працював з видом на ліс. Ну, зараз уже ніч, лісу ми не побачимо, але було досить прикольно. Я вам не зняла це вдень, бо він працював, не було можливості це зробити. Так що зацініть, дуже класно. Номер вісімсот гривнів, дуже великий. Ну, із тих, що я навіть її ходила, знімала відеогляди в порівнянні, то прям шикарний номер, дуже просторий. І є власна кухня, якою ми користувалися. Ви знаєте, що ми з коханим часто подорожуємо Україною і бачили досить багато різних місць. І хочу відмітити, що в цьому закладі дуже клієнтоорієнтований персонал. Тут настільки дбають про клієнта, що вам це не передати, починаючи з адміністратора і закінчуючи з прибиральниками, розумієте? Всі завжди усміхнені, в гарному настрої, готові прийти тобі на допомогу, зробити все можливе від них, щоб тобі сподобався цей відпочинок. І це не може не радувати. Місце нам сподобалось, впевнена, що ми сюди ще повернемося. Воно, знаєте, саме от побути наодинці з природою, усамітнитися, ну, це мається на увазі в цю пору року, тому що влітку я впевнена, що готель забитий під зав'язку, бо тут є озеро, прісне озеро, в якому можна купатися, і це дуже класно. Напишіть в коментарях, чи вам сподобалось це місце і взагалі, що ви про нього думаємо, а також не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал, ви мені потрібні, любі мої підписники, і до нових зустрічей!